То зрозуміло.
Фліс перший плюс другий сорт.
Цвяхи різноманітні від 80 до 200 треба, плямпи треба, плямпи такі, знаєте, з кого як в степлерах, такі здоровенні.
Буде йти ось така флісочка, така яскраво рожева, розмір 42, це буде SM.
Сухі бухи, термоковдри, лопатки малі такі, саперні лопатки. Написали мені фіскарси, вони дорого коштують, можна якісь дешевші, розхідний матеріал, розумієте.
Ось така червона.
Ну ні, маєте грошей повно, можете і фіскарси купити.
Ось така біленька.
Мені можете одну палку дати. От. Труби до буржуйки. Значить, 100 і 110 діаметр міліметрів.
Темно-сіра. Розмір тут буде L.
Супи мівіни треба, бензопили треба, воги, саперні електрики треба, батарейки різноманітні.
Adidas.
Крони, от, А2, А3, любі грубі треба, газові балончики треба, газові балончики всім треба, я казав, газові балончики, ті плитки, такі газові балончики.
Ось така, на рукавах йде тоді вишивка.
Там в Копіївці, в Аврорі, є такі, там дуже багато в таких от магазинчиках, там акції постійно на ті от балончики, на то все.
Буде ось така сіра з голубеньким, тут буде йти кишенька. Внизу також є більше кишеньки, це не єдина.
От і все. Декілька розеток накладних треба, ну треба хлопцям декілька.
Ось така синя і в полоску, покажу вам ближче.
Так, і шкурка пролий для натягування маскувальних сіток, щоб він був потужний такий, щоб витримував, розумієте, навантаження.
Ось така також тепленька.
Ну там тепловізори, реми, то понятно, то навіть не зрозуміло, що то всім потрібно дуже багато всього.
Одінути буде як ведмедиком. Розмір М.
Ну і що потрібно? Ще потрібно, хто має можливість пошити трулі і футболки для Збройних сил України.
Також є ще ось такий фліс. Також замочки тільки на шиї.
Розумієте, бо мало що там хлопці відмерз наші, не дай Бог. Що є одним словом? Є багато вже крою готового на труси і на футболки.
Камізелька. Фліс. Ой, я перепрошую, не камізелечка, а просто такий тоненький фліс.
Такі от для хлопців, тільки нема кому пошити. Якщо маєте можливість пошити, зв'якніть сюди до нас в студію, я дам номер телефону от, крутого дядька Мельника Івана, той організовує все, F-16 він тільки F-16 Іван дістав, що нема вже де ставити.
Буде ось це вже фліс такий йде поважчий. Чоловічий буде у нас тут розмір XL.
От на шиї Су-20.
Щоб замовити, потрібно написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.
Як приїде, місця не вистачає. То Іван, то я розумієте, рулять хлопці і дівчата. Вони